Так до вас спішила, з самого діла летіла, як на крилах, аби сповнити слова проводу. Купила шампаню і солодкого печені, як було велено. Але я не знала, що маю бути дружкою на весіллі. Брала оденну одіж, а не святкову. Ади, мусила в потоці запаску брати.
То нічого, не зашкодить. Подруго Тополя, організація не конче має вам звітувати про свої пляни.
Та так, але хоча б була молоді вінок взяла. Та нічого, сплету з барвінку.
Ну то ходім, допоможу нарвати.
Чи думала-сь собі, Маріко, що будеш мене мати за чоловіка? Чуєш, Маріко, та нині така гарна, урочиста днина, а ти така серйозна. Усміхнися мені, любко.
Гриню, Гриню, не відала-м, не знала-м, што отак ти мені полюбишся. Але што, найперше справа.
Тако й станемо до шлюбу. Свобідні люди на вільній українській землі, де ще не ступала нога окупанта.
Ну то готуймося.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу молодят скласти присягу перед Богом і людьми.
Беру собі тебе за жону і не опущу аж до смерті. Присягаю опіку і вірність.
Беру собі тебе за мужа і не отпущу аж до смерті. Обіцяю любов, вірність та послух.
Дня 7 липня 1950 року звінчалися Григорій Вацеба та Марія Бабінчук. У зв'язку з підпільними обставинами вінчання відбулося конспіративно. Прошу молодят і свідків засвідчити шлюб підписами.
Заради неньки України молоді батьки залишають дитя у надійної жінки в селі Яблуниця Гафії Манівчук. А на згадку для Мотрі залишають два листи: лист батька і лист матері, увіковічнені як настанова для своєї дочки, яку вже розуміли, не побачать ніколи. Ці листи-заповіді Мотря Гануся зберігає все своє життя і дотримується їх.
Найкращі сини нашого народу, українські революціонери і повстанці.
Їх осталось вже тільки горстка, а між ними твій батько і мати. Докладаємо нелюдських зусиль, щоб зберегти свою екзистенцію і продовжити боротьбу. Ліс наш батько, а ніч мати. Але й вони не дають нам повної безпеки, і треба ховатися під землею. В таких обставинах однієї серпневої ночі в темному глухому лісі прийшла на світ ти. Не було коло тебе ані лікарської допомоги, ані бабусі-повитухи. В простій партизанській колибі появилась ти на світ. Але пам'ятай, те місце, святиня партизанська, вона не осквернена ногою окупанта. Ти прийшла на світ вільною, а не рабою. Четвертого дня я забрав тебе від хворої, ридаючої матері і відніс у село до чужих людей на опіку. Сьогодні ми прийшли відвідати тебе. Може, останній раз у житті, бо відходимо в інші терени. І тільки Всевишній знає, чи колись ще побачимо тебе. Залишаю на твоєму чолі батьківський поцілунок і благословляю тебе. Хай Всевишній обереже тебе своєю опікою і дозволить дожити до волі, якої ми так прагнемо. Останні мої слова – це заповіт. Добро нації – найвищий наказ. Для неї маєш віддати свої сили, розум, життя, так як ми з матір'ю складаємо свої голови на її жертівник. Якщо ти зрадиш український народ, то я прокляну тебе, і дух мій не дасть тобі спокою ніколи. Прийми останній гарячий поцілунок. З болем серця залишаю тебе. Прощай, твій батько. 25 вересня 1950 року.
Чи судьба дозволить мені ще раз побачити тебе в житті? В таких жорстоких днях, як ми живемо сьогодні, то дуже тяжко, коли куди не повернешся, скрізь чатує на тебе ворог. Кохана дитино, прийшовши на четвертому тижні твого життя, сидячи на стриху в сіні при світлі крізь щілини, хочу залишити тобі від мами кілька рядків дрібного рукопису.
Кохана Мотренько, коли підростеш і добрі люди дотримають для тебе цього листа, то прочитай його уважно і зрозумій мамині наболіле серце і душу. Мотренько, в яких тяжких умовах я тебе носила, то описати годі. Коли виростеш і будеш читати історію нашої боротьби з найжорстокішим ворогом українського народу, ти не в одній статті знайдеш подібне. Тоді подумай, що і твоя матуся разом з тобою так ішла. Ти прийшла на світ в вільній українській землі, де ще донині не ступала нога окупанта. Мотренько, ти так несподівано з'явилась, що твій батько ще з одним другом були за бабусю-повитуху. Мотренько, кохана дитино, які то жорстокі дні і гіркі для мене. Але я, як опам'яталась від болів і побачила тебе живеньку, то забула про все горе. Як легко було на душі і серці. Та недовго я тішилась тобою. На четвертому дні твій батько забрав тебе від мене. Забрав у невідоме. Але не було ради. Колиба, холодно, молока нема, партизанка з дитиною неможливе. Я кричала, била всіх, грозила, але тільки в душі. Бо коли подумала, що кривда діється тільки для мене, то привела нерви до порядку, помолилась і віддала тебе на опіку Всевишньому і чужим, зовсім незнайомих нам людей. Що буде з тобою і з нами, того я вже не знаю. Донечко, кохана, серце з жалю за тобою мліє і не дає спокою. Ти така маленька, що з тобою не можна йти. Так що мусиш залишитись без батька і неньки. Якщо Всевишній дозволить дочекати весни і ми будемо живі, то понад усе хочемо побачити свою дитину. Тоді візьмемо і тебе до себе, або ми до тебе прийдемо. А якщо не стане нас, дорогенька донечко, то в боротьбі за вільну Україну, то знай, що ти житимеш на вільній українській землі, у вільній державі, до будови якої твої батьки доклали цеглини. Кохана донечко, коли будеш читати цей хаотичний лист, знай, я така розбита, пригнічена горем, що не можу себе привести до порядку.
Запиши собі цього листа в пам'яті від нещасливої мами. Якщо я буду жива, то все буду линути до тебе. Цьомаю тебе і благословляю на щасливу путь. Твоя мати, 25 вересня 1950 року.
Вона називається «Мотря».
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, і за спалені хати, за зрубаний сад, і за пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже дороги не було назад. І за пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже дороги не було назад. Бо дорога назад — це неволя, а ховатися, друзі, не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Йшли селом молоді партизани, і лунали журливі повстанські пісні. Вони вірили, що Україна повстане на своїй не чужій українській землі. Вони вірили, що Україна повстане на своїй не чужій українській землі. Хтось цю пісню гукнув, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісне, аж за небо край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісне, аж за небо край.